п'ятдесят п'ять років нашому Андрію, моєму Андрію. Андрію, з яким я був з початку двохтисячних уже двадцять п'ять років. І разом пройшли і фракцію, і помаранчеву революцію, і напружену роботу кінця двохтисячних, і будинок профспілок, і комендантство Українського дому, і керівництво сотень самооборони Майдану. Андрій був там, де гаряче.
І в цьому був весь Андрій, тому що він був дуже така цілісна людина, яка зміг пройти випробування владою і опозицією.
Це в дусі Андрія – об'єднуватися, коли перед державою загроза, незалежно від поглядів, членства в партіях і всього іншого.
Його внесок в програму «Армія, мова, віра, ЄС і НАТО» – це наш спільний здобуток. І сьогодні дуже хочу подякувати родині і батькові Андрія, подякувати десяткам тисяч людей, які підписали петицію про присвоєння Андрію заслуженого звання Героя України. Подякувати тим, хто проголосував в електронному голосуванні Київради за те, щоб ми назвали одну з вулиць в Києві ім'ям Андрія Парубія. Ми сьогодні в цей день подякувати тим, хто прийде у Львові на заходи, подякувати тим, хто були на виставці фотопортретів, яку відкрили в Верховній Раді, подякувати тим, хто долучився до оформлення стіни в кімнаті, де також ми фіксуємо роль і місце в історії України Андрія Парубія. Андрій, ти з нами. Нам тебе дуже не вистачає. І як пам'ять про тебе ми маємо забезпечити перемогу. Все в нас вийде, бо ми українці.